Мої вітання в ефірі юридична програма «Лінія захисту». Актуальні питання захисту прав учасників АТО у полі зору програми «Права, обов'язки та гарантії соціального захисту військовослужбовців». Докладніше у анонсі. Довгоочікуваний усіма військовослужбовцями закон 5337 проголосовано і підписано. А це значить, що порядок служби за контрактом впорядковано і безстрокових контрактів в Збройних силах України більше не буде. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби. Реалізація закону дозволяє унормувати питання, пов'язані з прийняттям, продовженням та звільненням громадян з військової служби. Зокрема, дасть можливість військовослужбовцям, які проходять військову службу за різними видами контрактів в особливий період, за бажанням продовжити військову службу за новим контрактом або звільнитися з військової служби.
Ті громадяни України, які уклали контракт під час особового періоду, фактично безстроковий, ми даємо можливість відновити справедливість і дати можливість командирам забезпечити їх звільнення.
Закон про удосконалення порядку проходження військової служби номер 5337 нарешті президентом України підписано. Це довгоочікуваний такий крок. Всі військовослужбовці чекали цього кроку. Що цей закон змінює і які його деталі і особливості?
Вже рік тривала ця епопея із вирішенням цього питання. Розроблялося три законопроекти, в тому числі законопроект 4689, про який ми говорили в цій студії. Далі 5337 і ще перед цим був ще один законопроект. І нарешті, після року очікувань військовослужбовців, їхніх родин, нарешті це питання все ж таки унормувалося. Даний закон називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку проходження військової служби». Нагадаю, що його було прийнято Верховною Радою 6 грудня 2016 року. І надалі президент України, користуючись своїм правом підпису, підписав цей закон 3 січня 2017 року. І вже 7 січня він вступив у законну силу, з чим я можу привітати всіх військовослужбовців, на яких він поширюється. До прийняття цього закону існувало дві проблемні категорії військовослужбовців, які служили, але не знали строку свого звільнення.
До першої категорії ми відносимо усіх тих, хто мав строкові контракти, підписав їх або до початку особливого періоду, тобто до 18 березня 2014 року, або вже під час особливого періоду, але на певний строк. Ці контракти, як правило, були підписані або на 3 роки, або на 5 років. Нагадаю, що у 2014 році Верховна Рада внесла зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу і прийняла норму про те, що всі контракти, які закінчилися під час дії особливого періоду, продовжуються до закінчення цього особливого періоду або до прийняття рішення про демобілізацію. Таким чином, ця категорія осіб продовжувала служити, не знаючи дати свого звільнення. Друга категорія осіб, на які поширюється даний закон. Це військовослужбовці, які підписали контракт вже під час дії особливого періоду, починаючи з 18 березня 2014 року, і строк їхнього контракту звучав так: до закінчення особливого періоду або до прийняття рішення Президентом України про демобілізацію. Фактично мова йде про безстрокові контракти, оскільки не було відомо, коли закінчиться особливий період, і зараз такої інформації також немає. Тому військовослужбовці вимушені були служити, не знаючи дати свого звільнення.
Заміна особового складу здійснюватиметься поетапно. Законом встановлюється, що право на звільнення з військової служби набувають військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, дію якого було продовжено понад встановлені строки на період до оголошення демобілізації та які вислужили не менше 18 місяців з дати його продовження. Також звільнитися мають право військові, що уклали контракт на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію та вислужили не менше 24 місяців військової служби за контрактом. Фактично найнесправедливіше виглядала ситуація щодо неможливості розірвання контрактів для строковиків, для тих, хто уклав контракти до 2014 року. І ви говорите про особливий період, про який ми зараз не знаємо, коли він закінчиться. Це для цих людей виглядало як рекрутство. І з цим покінчено.
Так, на даний час із цим покінчено, тому що дійсно ці особи укладали контракт на певний строк, а оскільки контракт є добровільною справою, то, звичайно ж, переукладання або автоматичне продовження мало відбуватися з волі двох сторін. Цього зроблено не було, контракти такі були автоматично продовжені, і зараз закон 5337 все ж таки вирішує ці питання, надаючи можливість таким особам звільнитися. Як саме, зараз я розкажу детальніше. Відповідно до норм цього закону, такі особи, які мали конкретні строкові контракти, отримують право на звільнення через 18 місяців з дня закінчення строку дії їхнього контракту. Процитую норму права, щоб всі розуміли, про що йдеться.
Норма права звучить так. Встановити, що право на звільнення з військової служби набувають військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, дію якого було продовжено понад встановлені строки на період до оголошення демобілізації, та які вислужили не менше 18 місяців з дня продовження дії контракту. Таким чином, особи, які вислужили більше ніж 18 місяців з дня продовження їхнього контракту, отримують таке право на звільнення. Давайте продемонструємо це на конкретному прикладі. Військовослужбовець Андрій уклав контракт 1 січня 2012 року строком на 3 роки. Тобто 1 січня 2015 року строк його дії контракту добіг кінця. Однак у зв'язку з особливим періодом і тією нормою про автоматичне продовження контракту, його контракт був автоматично продовжений до закінчення особливого періоду. Таким чином, військовослужбовець Андрій має переслужити 18 місяців і з дати закінчення його контракту. Тобто ми додаємо до 1 січня 2015 року 18 місяців і отримуємо дату 1 липня 2016 року. Це саме та дата, з якої наш військовослужбовець Андрій отримує право на звільнення.
Друга категорія стосується саме тих військовослужбовців, які, на мою думку, підписували дивні контракти, які б я назвала правовим нігілізмом, нонсенсом взагалі правовим. Це контракти безстрокові до закінчення особливого періоду. Що зараз пропонує законодавство і як захищає права саме держава цих людей?
Таких контрактів багато, і їх, в принципі, десь можна було зрозуміти укладання таких контрактів на початку війни, коли у 2014 році була агресія зі сторони Російської Федерації, і ці контракти хоча б якось можна було виправдовувати. Однак надалі вони збереглися, і більше 2 років військовослужбовці такі не знали дати свого звільнення. На щастя, законопроект 5337, який вже набув чинності, вирішує ці питання і вже безстрокових контрактів, які були, не буде. Відповідно до норм закону 5337, такі особи, які мали безстрокові контракти, тобто контракти строком до закінчення особливого періоду, вони отримують право на звільнення після того, як вислужать 24 місяці протягом дії особливого періоду. Процитую норму права, вона звучить так. Встановити, що право на звільнення з військової служби набувають військовослужбовці, які уклали контракт на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію та вислужили не менше 24 місяців військової служби за контрактом. Тобто для того, щоб такі особи отримали право на звільнення, вони мають вислужити 2 роки під час дії особливого періоду. Наведу конкретний приклад. Військовослужбовець Оксана уклала контракт 1 листопада 2015 року строком до закінчення особливого періоду, так званий безстроковий контракт. І зараз проходить військову службу.
Щоб дізнатися, коли вона отримує право на звільнення, ми додаємо до цієї дати 24 місяці, отримуємо 1 листопада 2017 року. Таким чином, 1 листопада 2017 року військовослужбовець Оксана отримує право на звільнення. А вже сам факт звільнення відбудеться протягом 2017 року відповідно до затверджених графіків.
Отже, наступного дня після отримання права на звільнення саме звільнення не відбудеться. Воно втілюватиметься в життя поетапно протягом 2017 року. Буде розроблений порядок звільнення військовослужбовців, який міститиме строки та обсяги звільнення. Буде складений графік звільнення і у період з 7 січня 2017 року по 7 січня 2018 року всі, хто мають право на звільнення і не бажають далі проходити військову службу, будуть звільнятися. Після того, як перша категорія відслужить 18 місяців, як того вимагає законодавство, друга категорія 24 місяці. Оці військовослужбовці зразу звільняються чи поетапно?
Так, це дуже поширене питання, яке ставлять військовослужбовці до мене і телефоном, і електронною поштою. Таких питань задають просто сотні. Багато військовослужбовців думають, що після того, як вони отримують право на звільнення, відслуживши відповідні строки, їх мають звільнити наступного дня. Однак, відповідно до цього закону, це не так. Звільнення відбувається поетапно. Як зазначено у прикінцевих положеннях законопроекту 5337, таке звільнення має відбутися протягом року з дня набуття чинності закону. Давайте процитуємо норму права і розберемо її детальніше. Звільнення таких військовослужбовців з військової служби здійснюється у строках та обсягах, визначених центральними органами виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво військовими формуваннями не пізніше одного року з дня набрання чинності цим законом. Що це означає? По-перше, це означає те, що військовослужбовці одразу не будуть звільнені. По-друге, це означає поетапність їхнього звільнення. По-третє, це означає те, що вони будуть звільнені фактично протягом 2017 року, тому що закон 5337 набрав чинності із 7 січня 2017 року, і таке звільнення має закінчитися 7 січня 2018 року. І по-третє, порядок і критерії такого звільнення мають бути прописані у підзаконних нормативно-правових актах, які визначені центральними органами виконавчої влади. До таких органів належать Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України та взагалі всі органи, які залучаються до антитерористичної операції. У якій правовій формі це буде здійснено? Це буде здійснено або у формі директиви конкретних керівників цих органів, тобто директива міністра оборони, директива міністра внутрішніх справ. Або це буде здійснено у формі їхніх наказів, які теж будуть затверджені керівниками міністерств. І саме в цих підзаконних нормативно-правових актах будуть визначені строки, обсяги і критерії звільнення військовослужбовців протягом 2017 року конкретно по кожній частині.
Які настрої? Ви спілкуєтеся із військовими? Що вони пишуть, що вони запитують, які у них настрої?
Настрої, перш за все, негативні через те, що майже відсутні будь-які роз'яснення. Військовослужбовці і по цьому закону, і по інших законах мало знають про свої права і про ті нюанси, які передбачені у нормах права в відповідних нормативно-правових актах. А незнання і ось такі суперечності, які виникають, вони дуже демотивують, тому що відповіді у самих законах військовослужбовці не завжди можуть знайти і розібратися. І тому, звичайно ж, на допомогу їм приходять правозахисники, які днями і ночами роз'яснюють, яким чином буде діяти той чи інший закон. Я думаю, що органи влади мають працювати над детальними роз'ясненнями, яким чином працює механізм того чи іншого закону. Це дуже важливо, тому що навіть у цьому законі 5337, який все ж таки унормовує питання, і це є його найбільший позитив, є купа різноманітних нюансів, на які військовослужбовці самі не знають відповіді, і ми допомагаємо їм у цьому процесі.
Під час прийняття закону не обійшлося і без правових прогалин. Мова йде про суперечність норм, які закладені у прикінцевих положеннях.
Ми маємо певну суперечність двох норм права, про яку я зараз скажу, яка міститься у цьому законі. Мова йде про прикінцеві положення, про абзац 2, 3 і абзац 5 пункту 2 прикінцевих положень законопроекту 5337. Ця суперечність зачіпає осіб, які отримують право на звільнення у 2018 році. Ось, наприклад, контракт, який був укладений у липні 2016 року строком до закінчення особливого періоду. Для того, щоб цей контракт розірвати, особа має вислужити 24 місяці. І вона отримує таке право на звільнення коли? У 2018 році. А закон у прикінцевих положеннях нам говорить про те, що такі особи мають бути звільнені фактично протягом 2017 року. Таким чином існує пряма суперечність. Особи, які отримують право на звільнення у 2018 році, мають бути звільнені у 2017 році. Я думаю, що до кінця 2017 року потрібно внести технічну правку для того, щоб особи, які будуть звільнятися вже у 2018 році, також отримали цю можливість.
Контракт завершується у травні 2017 року у військового. Було у вас таке питання в Фейсбуці, так?
Так.
Йому треба переслужувати чи ні?
Так, дуже цікаве питання, досить поширене зараз.
Є категорії осіб, на які поширюється закон 5337, про них ми вже поговорили. А є категорії, яких він зачіпає, однак прямо не поширюється. От, наприклад, візьмемо таку ситуацію. Військовослужбовець Олег підписав строковий контракт під час дії особливого періоду строком на 3 роки. Підписав він його у травні 2014 року. А вже в травні 2017 року такий контракт у нього завершиться. Однак на даний час він у нього ще не завершився. І виникає питання, чи потрібно йому переслужувати ось ці 18 місяців, які передбачені в законопроекті 5337. Нагадаю, що сам закон 5337 набув чинності 7 січня 2017 року. Таким чином, усі строкові контракти, які закінчилися до 6 січня 2017 року включно, були автоматично продовжені до закінчення особливого періоду. На момент продовження цих контрактів існувала норма права. У 2014 року Верховна Рада внесла цю норму. Звучить вона так. Для військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом, дія контракту продовжується понад встановлені строки на період до оголошення демобілізації. Це якраз поширене питання, коли питають, на якій підставі продовжуються автоматично ці контракти. Ось саме ця норма права, на підставі якої контракти автоматично продовжуються. Відповідно до пункту 2 частини 9 статті 23 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Отже, особи, які мають такі контракти, які завершилися до 6 січня 2017 року включно, мають переслужувати 18 місяців, щоб отримати право на звільнення. А контракти, дія яких тільки буде завершена після 7 січня 2017 року, вони вже не будуть автоматично продовжені, оскільки норми про автоматичне продовження, яка була раніше, законопроектом 5337 скасовано. Такої норми більше немає, а оскільки такої норми більше немає, то і контракти такі автоматично не продовжуються, вони просто стають звичайними строковими контрактами. Таким чином, таких осіб мають звільнити одразу після закінчення строку дії їхнього контракту. Також зауважу, що на таких осіб не поширюються ані графіки звільнень, які поширюються на інших осіб, і не поширюється так само норма про те, що ці особи мають бути звільнені протягом одного року з дня набуття чинності цього закону. Ще раз, такі особи мають бути звільнені наступного дня після закінчення їхнього контракту, якщо вони не бажають продовжувати військову службу.
У військових багато запитань про те, як застосовуватиметься закон, а фахових коментарів обмаль. Визначити дату звільнення контрактників, які підпадають під дію закону, можна самостійно, але проконсультувати завжди допоможуть правозахисники юридичної сотні. Також юристи радять вже писати рапорти. Юридична сотня може підставити плече і допомогти?
Так, звичайно, ми разом з колегами протягом буквально 5 останніх днів, коли законопроект 5337 вступив у свою силу, відповіли на Кілька сотень вже звернень по даному питанню. І найпоширеніше питання – це таке: у мене контракт ось такий, будь ласка, скажіть, коли я отримую право на звільнення. Тому, звичайно ж, військовослужбовці можуть зателефонувати на номер гарячої лінії юридичної сотні 0800 308 100, можуть звертатися у спільноту у Фейсбуці юридичної сотні, також доступні групи «Штаб юридичної допомоги військовим» ВКонтакті і у Фейсбуці, і так само можуть писати до мене у Фейсбук або ВКонтакті. Я намагаюся відповідати на всі питання наших військовослужбовців. До безумовних позитивів цього закону слід віднести те, що все ж таки безстрокові контракти зникають як такі, тепер вже цієї норми не буде. По-друге, ще одним плюсом є те, що ті контракти, які були продовжені автоматично, і ця норма не є правовою і взагалі такою, яка відповідає загально світовим тенденціям права, її теж не буде, вона скасована у цьому законі. І взагалі питання звільнення військовослужбовців з контрактної служби все ж таки як-не-як унормовується. І ті строки, які мають переслужувати військовослужбовці, не всі ними задоволені, однак це хоч якась, але визначеність для військовослужбовців і членів їх родин.
Що робити зараз військовослужбовцям, які підпадають під дію закону і можуть вже розривати контракти, як їм діяти, які рапорти подавати, куди і в які терміни?
Перш за все, не панікувати, знати про те, що законопроект 5337 вступив у свою законну силу. Якщо ви хочете отримати детальне роз'яснення про те, коли ви отримаєте право на звільнення, будь ласка, звертайтеся до юридичної сотні за телефоном 0800 308 100, і ми роз'яснимо вам деталі вашого контракту. А конкретно, які дії потрібно робити, то оскільки закон вже вступив у свою силу, ви вже зараз можете писати рапорт на звільнення, якщо ви не бажаєте проходити далі військову службу. Якщо ж ви хочете надалі проходити військову службу, то ви маєте можливість переукласти конкретний строковий контракт на певний строк із зрозумілими для вас юридичними наслідками. Нагадаю, що рапорт на звільнення подається на ім'я командира військової частини, пишеться він у двох екземплярах, реєструється і надалі ви будете чекати на ваше звільнення.